На Хмельниччині відкрили меморіальну дошку відомому українському мистецтвознавцю Павлу Жолтовському. Встановили пам'ятний знак на школі рідного для науковця села Мислятин, що на Ізяславщині. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
На очах цього чоловіка сльози. Сльози радості, смутку та гордості за батька. Микола Павлович пригадує дитинство, пригадує батька. Все життя він займався улюбленою справою, їздив в експедиції. Як тільки сходив сніг, батька вдома вже не було, а повертався, коли сніг знову випадав.
Батько був щасливою людиною. В нього співпадала робота з хобі. Він все життя займався улюбленою справою. Незалежно від того, яка була держава, які були порядки.
Аби пам'ять про Павла Жолтовського жила вічно, на місцевій школі в його честь відкрили меморіальну дошку. До такої благої справи долучилися благодійники. Відповідно до умов соціальної угоди, група компаній «Вітагро» усіляко підтримує соціальну сферу населеного пункту.
Інвестори в нас одні, ті, що землю в оренді мають, і вони виділяють кошти ці. І тепер ми маємо змогу так собі відновлювати, те, що самі нагальні проблеми вирішувати.
Значні позитиви у співпраці з групою компаній «Вітагро» відзначає і територіальна громада, і місцева влада.
В даний момент реалізовується ООНівський проект в рамках програми місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Ми спільно встановлюємо тепловий насос на дитячому садочку, який дасть можливість нам відмовитися взагалі від споживання природного газу, що на даний час є досить актуальним питанням.
У свою чергу аграрники запевняють, що й надалі підтримуватимуть соціальний розвиток кожного населеного пункту, де орендують землі, адже саме у заможному селі вбачають квітуче майбутнє країни.
Підтримуємо соціальну сферу сіл, допомагаємо як і садочкам, школам, ФАПам, допомагаємо і з ремонтом доріг. Товариство веде досить активну таку роботу по соціальній підтримці села. Можемо запевнити, що ми будемо продовжувати наше соціальне партнерство, тому що зараз, в такий час, в якому знаходиться наша держава, ми, сільхозвиробники, люди, які орендуємо цю землю, людську землю, ми розуміємо, що ніхто, крім нас, зараз не допоможе селу.